<laughs> Сидим, чекаємо, поки закінчиться дощ, щоб вже нарешті поїхати.
Напевно, не видно, але да.
А вже він зупинився просто. <laughs> Але це вже третій раз він починається.
Чекаємо.
Але я не здаюсь.
Отак.
Нодарі проти, а я за.
Так, да, така у мене жінка україночка, заставляє мене.
<laughs>
Я не хочу в дощику кататись. Я на тебе обідався. <laughs>
Рубрика «Навчи Нодарі української». Образився. <laughs>
Образився, образився.
Ми все-таки нарешті вибралися. Начебто хороша погода. Почало світити сонечко, але воно вже сьогодні за день світило, мабуть, разів п'ять. <laughs> Потім була злива. Ну, власне, зараз ми побачимо, але я думаю, що все буде добре. Не розкиснемо.
Угу.
Go. Сьогодні ми рухаємося з околиць міста Кама в сторону Blaibachersee. Blaibachersee – це штучне озеро, створене на річці Regen, якщо я не помиляюся. Маршрут буде приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів, півтори-дві години спокійним темпом. Мінімум підйомів, підходить для початківців, ну, можливо, для середнього рівня. Христик? Взагалі, наскільки я пам'ятаю, там є лише тільки один підйом великий, а так суперкомфортні доріжки. В основному асфальтовані, в деяких місцях трошечки з гравієм. Але, власне, наш маршрут побудований так, що ми їдемо не тільки до Blaibachersee, ми будемо далі їхати гуляти по лісу і поїдемо до плотини, яка побудована на річці Regen в тисяча дев'ятсот сімдесятих, здається, чи п'ятдесятих, я точно не пам'ятаю, потім подивлюсь. І, власне, там вона побудована, по-перше, для того, щоб запобігати трошечки повіням, тому що річка дуже часто розливається, розливалася. А також для того, щоб отримувати електроенергію. Ну і просто дуже красивий маршрут. Я от тут проїхати не можу. Я бачила велосипедистів, які проїжджають тут, але...
Я теж проїжджаю.
Да, ти проїжджаєш?
Да.
А я туплю, я не можу. Я тут постійно десь щось стукаюся, щось.
Ну да, тут складно, але. Але.
Але можливо, так?
Угу. Ну, коли я сижу на велосипеду, <laughs> легше проїхати, ніж пішки пронести.
Да?
Да. О, дуже гарне озеро.
Ну. <laughs>
Мені подобається. Катерині ні. Каже, що маленька. А маленька все, все красиве. <laughs>
Значить, ми зробили тимчасову зупиночку, тому що Нодарі хотів пофотографувати красиві краєвиди. Сьогодні тут дуже сильно багато рибаків, але в Німеччині не можна просто так рибалити, потрібно обов'язково мати риболовну ліцензію. І, власне, для того, щоб її отримати, там треба пройти цілий курс для рибалок. І він зазвичай триває біля тридцяти годин, там є і теорія, і екзамени, і потім питання там є різні ще з приводу риб, з приводу техніки, про охорону природи. І потім потрібно заплатити там, якщо я не помиляюсь, мені розповідали знайомі, тридцять-шістдесят євро, і потім можна рибалити. Але також є ще дозволи на риболо-, на риболовлю в якомусь конкретному озері. І, наприклад, це все можна купити через місцеві спільноти, такі дозволи. І навіть в деяких випадках це можна придбати онлайн. Просто треба дивитися конкретно, в якому місті ви хочете рибачити, шукати ці ферайни, а ферайн – це як спільноти, і там можна це все придбати. Отак от рибаки приїжджають, собі ставлять такі палаточки, щоб їм було комфортно, приносять все, що їм необхідно, і рибалять там собі. <laughs> Красиве таке спокійне місце. Тут є доріжка навколо всього озера. Покататись дуже мало, але походити, погуляти класно. Влітку тут також купаються люди. Далі якийсь трабл відбувся. Злетіла цепка. М, порядок? Як це так?
Ну, зараз подивимося, я не знаю, чого так.
М, окей. Дуже мальовничий маршрут. І що класно, він так зроблений. Ми навіть зустрічали людей з обмеженими можливостями, і вони спокійно тут проїжджають, тому що доріжка якраз така, що вони спокійно себе тут почувають. Тут є один дуже красивий будиночок. Вони так зберегли, як він виглядав в старину. Я кожного разу приїжджаю і кожного разу насолоджуюся, як він круто виглядає. Дуже балдежно виглядає це все так аутентично. Наша доріжка повертає сюди. І там буде зараз частинка, мабуть, одна з моїх найулюб-, найулюбленіших. Ось, власне, починається одна з моїх найулюбленіших частинок на цьому маршруті. Річка Regen.
І така от красива частинка. З однієї сторони водичка, з іншої сторони колії. До речі, тут, коли їдеш на світанку або ввечері, то можна дуже багато зустріти різних тварин, птахів. Ну, про птахів я взагалі, про, про птахів я взагалі мовчу, бо їх тут дуже багато різноманітних, мені здається, я таких ніколи взагалі не бачила. А, а так можна дуже багато косуль зустріти, дуже багато зайчиків, так само фазанів, ну і, в принципі, взагалі багато різної живності. Що мені подобається, наприклад, тут річка, е, на річках дуже часто плавають на човниках на різних, на байдарочках. О боже мій! Мамочки, випадково просто побачила качечку і йшла зовсім з іншими цілями. А тут мамулька з двома такими крошечними. М-м, мабуть, їх на камеру не видно, але вони такі малесенькі, пухнасті, красиві. І тут, по-перше, є колесо, ми любимо приїжджати на нього, подивитися, це виглядає красиво. Єдине, що там стоїть той будиночок, то воно не так красиво виглядає. Але, що дуже кльово, я, до речі, вже тут падала. <laughs> Наприклад, там на якійсь байдарочці чи на чомусь ти не поп-, не пропливеш. Тому тут зроблений спеціальний такий прохід, де люди можуть проплисти і плисти собі далі. Ой, я проходжу, але в мене просто немає іншого проходу, щоб пройти. І тут знову ця мамулька з двома малесенькими такими красивими, пухнастими. Я була б не я, якби я просто пройшла біля цих квітів і не сфотографувала або б не зняла відео. Але це дійсно виглядає дуже красиво, яскраво, і їх так багато. Обідній час. Люди сидять в біргартенах. Плюс сьогодні ще день тата, день батька. То тут усі активно святкують. <laughs> Ну і зрештою ми підходимо до нашої єдиної гори, на яку нам доведеться підніматися. А тут, що мені дуже подобається, дитячий садочок. І він такий незвичайний. А тут козюлька. Я не знала, що тут живе козюлька в дитячому садочку. <laughs> Біля дитячого садочку. Козюлька, привіт! Ой, їх тут дві. <laughs> Ти така голодна, що просто капець. Ні, що тебе що, не кормлять? Дівчата, ви такі голодні. <laughs> Може, їх і не можна взагалі-то годувати? Це ж Німеччина, тут нічого не можна. <laughs> Але ну як їх не погодувати, якщо вони так хочуть? Минулий раз, мені здається, я помилилася. Це не була моя улюблена частина. Ось це моя улюблена частина. Тут красиво, і тут є таке місце, де можна зупинитися. І там дуже красива така локація з камінням у воді. А ми зараз там зупинимося. І назустріч потяг. Такий маленька зупиночка в цьому місці з красивим камінням на воді. Дійсно прикольно просто зупинитися, посидіти, поміркувати, якщо хочеться медитацію якусь зробити, або просто подивитися на цю чудову природу серед папороті. Можливо, можна навіть якусь зміючку зустріти, <laughs> але ну дуже-дуже красиво. Ну просто фантастика. Просто. Насправді дуже класно вигадали оці от камінчики, які на воді поклали, на них трошечки нанесли ґрунту, і там тепер вже ростуть якісь рослинки. І вони слугують як острівцями такими безпеки для різних качечок, пташечок. І там просто зараз на камері, звісно, так далеко це не буде видно, можливо, але там дуже багато гусочок, качечок, різних всяких пташок. Велика кількість таких штучних острівців, каміння, і на них живуть пташечки. Вони почуваються там безпечно, до них немає доступу, і вони тут собі класно чилять.
Заново.
<laughs> Їдемо далі на Дарі. Ми майже приїхали, але тільки до Blaibachersee. А нам ще їхати до плотини. <laughs> Давай, давай. Приїхали до Blaibachersee, це, як я говорила, штучне озеро. Тут дуже класні можливості. Можна і просто ходити гуляти, можна брати в оренду човники, можна на велосипеді кататись навколо озера. Там є кафешка, в якій можна перекусити, а також часто буває жива музика. Це одна плотина, а далі буде ще інша. Вона набагато вища.
Тут є також спеціальний прохід для риби, щоб риба могла проходити і продовжувати жити. А там якась фіш написано в ту сторону. Туди, якщо поїхати, там з тринадцятої години можна рибку покушати. Ну, наверняка там можна тільки готівкою розрахуватись. Ага, а як же?
Ну що, тут у нас є тарзанка. Стрибати будеш? А, дуже красиво. Ну що, спробуємо якось перебратись. Чи не?
Намалювалась маленька проблемка у вигляді такого підйому. <laughs> Минулий раз ми, мабуть, просто по-іншому піднімалися, або ще ми були тут без велосипедів.
Забула, да, про це?
Угу. <laughs> Ну нічого. Щоб не навернутися тут. <laughs> Дякую, Нодар. <laughs> Ви щось хочете додати, пан Нодарі?
Ні, ну, може не так складно, але там все вузьке і треба тримати його отак всередині.
Угу. На висоті.
І підйом такий нормальний.
Угу. Але тут гарно.
Дуже. Ну, розкажи про Німеччину, як тут оплата йде. <laughs> І куди ми йдемо, і що ми хочемо.
Ми з Нодаром, як завжди, виїхали без готівки, і тепер ми стали...
Чому нас, як завжди, перший раз.
Ну окей, я, як завжди, без готівки виїжджаю, тому що я завжди розраховую на те, що можна розрахуватися карткою. Але тут не завжди можна розрахуватися карткою в маленьких регіончиках якихось. Ми побачили кафешечку якусь красиву біля озера і йдемо, власне, дізнатися, чи можна в них розрахуватися карткою. Але я думаю, шансів нуль кома нуль один.
Да, і щоб ви розуміли, <laughs> да, щоб ви розуміли, тут немає зв'язку.
Mm.
У мене е, Дві е, картки. Одна Київстар, інша міс-, ну, німецька. І ні, ні одна, ні друга не працює. <laughs> Буду знімати, як ти йдеш в кафешку.
<laughs> Будеш знімати через хвилину, як я йду з кафешки.
<laughs> Голодна.
<laughs> У мене ще є пів батончика.
Ну що, ні пуха, ні пера.
Hallo, sagen Sie bitte schön, kann man mit Karte bezahlen? <laughs> Okay, danke. <laughs> Ну що?
Ну, він сказав, що підіймаєтесь на гору десь десять кілометрів, і там є е, кафешка, в якому можна розрахуватись карткою.
Ну, насправді він не так сказав, він сказав, що там вгорі є кафе, але туди йти приблизно, можливо, я не знаю, один кілометр максимум, і там можна розрахуватися карткою.
Отак.
Але вони будуть працювати всього лише півгодини іще.
І <laughs> ми не встигнемо.
І закриваються.
<laughs> Да, так що їдемо ще тридцять кілометрів назад, голодний, холодний і все таке.
І хто в цьому винен? Ніхто.
<laughs> Жінка винна, не чоловік же.
Ми. А вже ж. Це теорія грузинів. Хто у чому винен? Жінка.
Ні, ні, ти не винна. Я винен.
Надзвичайно красивий ліс. Особливо після того, як пройшли дощики. Все таке зелене, яскраве. Так, тут є одне місце, я його так побоююсь, тому що тут постійно вискакує дуже агресивна собака. Хоча в Німеччині це заборонено категорично, щоб собаки були так на, на вільному вигулі. Але тут у них просто приватна територія, яка пересікає, пересікається з лісом. Зараз я її не бачу, але <laughs> вона завжди тут нападає.
Одіваємо рубашку.
Так. А, і до речі, мені розповідали... А, вона спить, вона реально спить там. <laughs> Вона лежить там, спить. А, значить, мені розповідали колеги, що це місце називається Баварська Канада. Ні, я, власне, згадала, чому вони називають Баварська Канада, тому що вони вважають, що тут, типу, на кордоні з Чехією такі густі старі ліси хвойні, і що це дуже нагадує ліси, дикі ліси Канади. І тому, коли вони хочуть описати цю місцевість, то вони її називають Баварською Канадою. Так як ми говорили, тут можна в лісі зустріти дуже багато диких тварин. І в лісі дуже часто можна зустріти такі кормушки. Мабуть, трошки не видно зараз, але Ці кормушки ставлять спеціально для того, щоб в різні періоди підгодовувати косуль і, в принципі, різних тварин. Ми тут їхали вночі з Катєю, з подружкою моєю, і в нас не було фонариків. І тут було так фантастично і так красиво. Тут були світлячки просто з усіх сторін. Зеленого кольору. Я ніколи ще не бачила, щоб це було так красиво. От просто з, з кожного кущика вилітав світлячок зелений. І ми їхали просто як в якомусь казковому лісі. Ось цю всю дорогу. Підйомчик був, Назар його характеризував як катастрофа. <laughs> Красива доріжка. Шикарний будиночок в німецькому стилі. А тут знаходилася стара залізниця. Її вже давним-давно немає, але залишилась така доріжка для прогулянок. Ой, Нодо, я знаю, що тут піцу роблять. Чуєш, як пахне?
Хочеш ще раз проїдемося?
А що це ти на дарі періодично стоячи їдеш? Щось трапилося?
Я просто так люблю просто.
Ясно. Ні, насправді стомились. Давно вже не їздили щось ми.
На прошлому тижні, які давно.
Ні, але добре, що поїхали, добре, що погода все-таки нормально стала і дощик більше не йшов. Вітер тільки такий неприємний. Якби він в спину дув, трошки було б приємніше їхати.
Ну да. Але все одно добре.
Додому ще три кілометри, а ми вже все, капут. Коротше, проїхали ми замість запланованих двадцяти п'ятдесят три, плюс ще три додому, загалом буде десь п'ятдесят шість. Класно покаталися, маршрут нам сподобався, ми були на ньому частково на велосипедах, частково пішки, але маршрут дуже кльовий. Нам сподобалося. Тепер думаємо, куди ми будемо їхати післязавтра. З дітьми.
Я нікуди.
<laughs>
У меня болит, не скажу что. <laughs> Все болит. <laughs>
Замість запланованих двадцяти кілометрів ми проїхали п'ятдесят три, додому залишилося ще три. Маршрут нам сподобався. Ми там вже були е, колись частково на велосипедах, частково пішки, але загалом маршрут класний. Треба не забувати е, готівку, і буде ще цікавіше, брати з собою більше перекусу, і теж буде ще цікавіше. <laughs>
Да.
Я так зголоднів.
Нічого, ми зараз поїмо. Але ще, що хотіла сказати, не зважайте на погоду, тому що сьогодні вранці, коли ми збиралися, дощ зривався десь три чи чотири рази. Тому, якщо ви щось запланували, беріть дощовики і все одно їдьте. А якщо вже буде на крайній випадок дуже погана погода, завжди можна повернутися. Я дуже рада, що ми все-таки дочекалися закінчення тої останньої зливи і все-таки поїхали. Час провели класно на природі, подихали свіжим повітрям, побачили знову багато чого нового, цікавого. Так що маршрут чудовий, рекомендуємо. Ми залишимо, е, які точки ми відвідували. І, в принципі, якщо вам буде цікаво, то ми в описі можемо також залишити е, подробиці. І просто, якщо будуть запитання, то можете запитувати в коментарях, ми відповімо. Підписуйтесь, ставте лайки. Хорошого вечора.
Чао.
Чао!